Доброго дня, Михайло. Хотіла б задати вам дуже важливе питання. Яка найпоширеніша помилка на співбесіді для карти сталого побуту?
Найпоширеніша помилка, яку я зустрічав при співбесіді на карту сталого побуту або на карту поляка, це неправильне розуміння питання від інспектора, чому ви вважаєте себе поляком або чому ви хочете отримати сталий побит.
Мгм.
І в більшості випадків люди починають аргументувати це з точки зору економічних питань, таких як, наприклад, бо в Польщі можна простіше купити квартиру, ніж в країні їх походження, або тут краще з роботою, або тут кращі дороги і так далі.
Мгм.
Це не те, що інспектор хоче почути для винесення позитивного рішення в справі.
А чому це взагалі дуже важливо?
Власне, відповідаючи на це запитання, ви повинні показати свою ідентифікацію як поляка і своє бажання залишитись на постійне місце проживання в Польщі.
Мгм.
Тобто ви маєте розказати про те, як ви виховувались, наприклад, в польській культурі, можливо, чули польську мову в дитинстві, хтось з ваших родичів, на підставі яких ви, власне, і подаєтеся на сталий побут або на карту поляка, з вами розмовляли по-польськи, можливо, щось читали, можливо, мали якісь книги, які ви бачили.
Мгм. Мгм.
Якщо такого у вас не було, то тут можна зробити в такий спосіб, що показати, що ви прийшли до розуміння ідентифікації себе як поляка з часом. Тобто ви, коли дізналися про те, що маєте польське походження, почали підходити до підготовки, але часто інспектори теж запитують, чому ви не зробили цього раніше. Наприклад, Україна здобула незалежність ще в 90-х роках, і вже тоді можна було вивчати польську культуру, приїжджати до Польщі і так далі.
Мгм.
Ви можете сказати про те, що на той момент, наприклад, або життєва родинна ситуація не дозволяла вам зробити такого, можливо, через ваші, скажімо, економічні причини родинні не було можливості отримувати необхідні документи, виписки, переклади, що тягне за собою певні кошти. І коли ви до цього стали готові, ви цим питанням почали займатися.
Мгм. Супер, дякую велике. А підскажи, будь ласка, у відсотковому співвідношенні скільки людей правильно відповідає на це питання?
Ну, у відсотковому, на жаль, не можу сказати, це досить питання відносне, але більшість чомусь починають, власне, називати більше якісь економічні фактори, які їх притягують, а не своє походження, свій зв'язок кровний, якщо можна так сказати, з Польщею.
Мгм. Мгм.
І Не дивлячись на те, що при підготовці документів своїх клієнтів це перше питання, з яким я до них звертаюся і наголошую про те, що до цього питання потрібно підійти по-особливому, підготуватися і ні в якому разі не наводити ніяких аргументів, що я хочу купити квартиру, чи мені подобаються дороги.
Мгм. Мгм.
Тобто тут не про це.
Мгм. Супер, дуже тобі дякую за твою щиру відповідь. Ну і
Дякую вам, був радий вам допомогти. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо ви бажаєте підготуватися до подачі на сталий побут або на карту поляка, запрошую до нас. Гарного дня!